Добрий день, малята! Я вас вітаю! А чи знаєте ви, як ми можемо вітатися? Ми можемо вітатися радісно, а можемо сумно, можемо вітатися сердито, а можемо ласкаво. Можемо вітатися тихо, а можемо голосно. А вам як подобається вітатися? Привітайтесь так зі мною. Добре, я почула. Діти, а у мене для вас сюрприз. У мене ось яка скринька. Вона незвичайна. Тут сховані загадки. А ви вмієте відгадувати загадки? Добре, тоді слухайте. Сіренька, маленька, бігає швиденька, шкодить, коли тиша, пискотлива. Хто це, здогадались, діти? Миша. Погляньте, ця скринька ще й чарівна, із неї вистрибують відгадки. Та перша загадка була легенька, вона все розповіла про мишку. А інша загадка складніше. Щоб її відгадати, ви повинні її уважно дослухати до кінця. Тож слухайте. Наче сонячні клубочки хтось розсипав колоквочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Ой, які гарні курчатко! А чому жовтий клубочок із ним вискочив? Тому, що курчатка схоже на клубочок. Так у загадці курчатка порівнюється із сонячним клубочком. А з чим ми ще можемо порівняти курчаток? З пухнастими м'ячиками, з м'якенькими м'ячиками. Діти, а що це сталося з курчатком і мишенятком, поки ми розмовляли? Чому вони відвернулись один від одного? Зрозуміло, вони посварилися, не розмовляють. А чому?
Це тому, що курчатко весь час говорить і говорить, а я не розумію його.
Треба уважно слухати. Я повторю декілька разів.
А я все одно нічого не розумію.
Ось у чому справа. Напевно, ти, курчатку, говорило нечітко, тому тебе й не зрозуміло, мишеня. Так і в діток іноді буває. Я навчу вас говорити чітко, виразно, але спочатку вам потрібно помиритися.
Я знаю чудову мирилку. Курчатку, годі сердитись. Давай покладемо сварці край. Будемо ми з тобою миритися, будемо знову веселитися.
Я згоден. Давай миритися.
І справді чудова мирилка. Діти, а ви вже теж вмієте миритися? І мирилки знаєте? Розкажіть мені одну. А давайте разом скажемо мою. Ми з курчатком нагадаємо вам її. Годі сердитись, давай покладемо сварці край. Будем ми з тобою миритись, будем знову веселитись. Давайте ще раз. Годі сердитись, давай покладемо сварці край, будемо ми з тобою миритись, будем знову веселитись.
Діти, а зараз давайте пограємо в доганялки.
Давай, а як ми виберемо доганялку?
Дуже просто, мишенятко, лічилкою. Я знаю одну цікаву лічилку про тебе. Вийшла мишка погулять, як нам бути, що робить, треба мишку ту зловить. Ха-ха!
Курчатко, мишенятко, давайте ви пограєтесь трішки пізніше. А зараз я буду вас учити говорити чітко, щоб вас усі розуміли. Здавна люди придумали скоромовки. Як ви вважаєте, чому їх так називали? Скоромовки значить скоро мовити, скоро говорити. Ось послухайте. Мурлика муркоче, морозиво хоче, мурлика руденький, замерзнеш дурненький. Звичайно, відразу вам буде важко вимовити скоромовки, але коли ви навчитеся їх говорити, ви навчитеся говорити чітко і всі вас будуть розуміти. Ми з вами для початку вивчимо коротеньку скоромовку. Послухайте, у кільця нема кінця. Ви зрозуміли, про що говорить скоромовка? Подивіться, діти, ось кільце. Ми можемо знайти, звідки воно починається, де його кінець?
Ні, бо воно кругленьке. Тож давайте вчити скоромовку. У кільця нема кінця. А тепер спробуємо сказати швидше. У кільця нема кінця. І ще швидше. У кільця нема кінця. А тепер спробуйте самостійно це сказати.
Дякую вам за науку. А тепер нам з мишенятком час повертатися у скриньку. До побачення, діти!
Яка чудова скринька! Чи не так, діти? А вам сподобалось мишенятко і курчатко? А ви запам'ятали їх мирилку? А що ви ще запам'ятали? Запам'ятали скоромовку? Спробуйте розповісти її. Добре, діти, молодці. До побачення!